Всім добрий день. Чергове придбання в колекцію кишенькових радіоприймачів. От такий от досить рідкісний. Ну, може, навіть і зовсім їх одиниці лишилось. От такий от радіоприймач Свирель. Дуже тонкий. Це вже дійсно кишеньковий приймач. Випускався він заводом «Красний Октябрь», місто Орша. У мене щось така підозра, що це завод робив якусь військову техніку, а просто для конспірації, так би мовити, випускав ще що-небудь побутове. От в даному випадку такі приймачі. Випускався він недовго, випускався він тільки з 81 по 83 рік. Вже в 83-му пішла вже така Свирель 402, більш поширений приймач. Його вже є значно більше, тих приймачів. Тих от дуже мало. Ну, от такий от це СВ-приймач, тільки СВ-діапазон від 540 до 1600. Причому, я вам скажу, він дійсно відповідає заявленим частотам. Тому що якщо я брав, наприклад, Невський 402, чи я ще брав, в мене ще є Олімпік, вони, наприклад, частоту 1543, то Лента.ру така станція, вони її не бачать. Тобто на них я зловити її не можу. По факту, по ходу там, напевно, шкала, ну, ніби не відповідає заявленому. Тобто, можливо, вона там від 540 до 1500. Тут же вона ніби теж до 1500, але захватує ту частоту 1543. Там ті не захватують. От. От такий мінімалістичний дизайн, але разом з тим досить такий оригінальний. Особливо оця от шкала мені подобається. Отака стрілочка всередині рухається. От. Досить гарно, акуратно зроблено. Чому в мене така підозра, що він робився на військовому заводі? Ну, по-перше, сам корпус, він досить, досить гарний. Ну, як то кажеться, якісний пластик. Оце покриття, ну, як би зараз сказали, soft touch. Ну, тут така текстура. Дуже, дуже воно, треба ще було заморочитись з таким, як то кажеться. Отут стоїть сіточка антипильова, ну, щоб пилюка всередину не попадала. Її практично не видно, вона дуже мелка, але вона там є.
Потім в самому корпусі, от, вінти, от ті всі кріплення, тут два і там два. В них є гільзи, не гільзи, а гайки такі влиті в корпус. Тобто не просто закручується в корпус, як в більшості приймачів, вон там на шуруп чи на що, а тут під гаєчки. Тобто це теж. Плюс плата всередині, я вам потім покажу, змінний конденсатор, безкорпусні конденсатори тут використані, що теж я практично не зустрічав в приймачах такого класу. Він ще зроблений без мікросхем, суто весь на транзисторах, підсилювач. Що інтересно, живлення в нього 3 вольта. Причому працює він навіть при падінні живлення до 2 вольт. Тобто при повністю розряджених батареях він по факту зберігає роботоздатність. Вплоть до того, поки вони не потечуть, як то кажеться. От. От, кришечка ззаді. Бачите, Красний Октябрь. Ціна 30 рублів. 30 рублів, ну, трошки є, звісно, по тих часах. І цей приймач, я бачу, дуже інтенсивно використовувався власником попереднім, тому що аж от витерті місця в корпусі, де ходив палець. Тут прямо аж такі виямки. З тої сторони і з тої. І стерті от самі оті зубчики отих колес настройки і звуку і настройки. Тому він не валявся, так скажемо, без діла, він був в експлуатації. І на даний момент йому 40 років, і що цікаво, його ніхто не ремонтував. Тобто там все стоїть рідне, і він зберігає працездатність. От так він виглядає всередині. Ну, як бачите, плата зроблена максимально просто. Ну так, знаєте, як робиться різана плата. Тобто раз, раз, раз. Тобто, щоб кожен міг доперти, яка деталь де стоїть, без тих оцяких завіхреній. Контактні площадки під деталі теж широкі. Ну, щоб можна було кілька разів випаяти, запаяти. Ну, зазвичай так робилась військова техніка. Тобто, щоб солдат міг там, ну не кожен солдат, але мається на увазі, щоб її можна було легко, без спеціальних там інструментів і так далі поремонтувати. Не так, як, скажімо, в ВЕФі один раз дотулився паяльником і дорожка відстала, тому що оця контактна площадка малесенька, тонесенька і так далі. Товщина фольги теж досить велика. От якщо тут от так от взяти, тут такий, ну, так мені тяжко сказати скільки, але значно грубша, ніж в стандартних, типу, в стандартних платах.
Оцей вернірний механізм. Ну, обично так не заморочувались, скажімо так, в сувенірних приймачах. Тобто, взяти там той Олімпік, там чуть-чуть додали шестеренку одну, а в Невському і подавно нічого нема. Ні, ну є там такий теж незамисловатий механізм. В 308 меридіані просто прикручено, бляха, колесо до змінного конденсатора. Потім от екран, наприклад. Ну, скажімо, в Невському чомусь екрану не поставили, хоча він там обов'язково потрібний, бо той приймач від руки, блях, фонить як дурний. От. Потім зверніть увагу на деталі. Ну тут щось, вони то все робили, я так розумію, самі. От бачите, товщина корпуса. І от такої товщини в них є свій власний змін, ну, тобто вони самі зробили той змінний конденсатор. То не серійний, не стандартний. Причому в тому змінному конденсаторі з центра йде зразу стрілка. Оця стрілка, вона зразу ж в змінний конденсатор, як то кажеться. Тобто той завод мав можливість, ну, контура теж малесенькі. Ну, я не хочу розбирати, бо ті ручки вже такі подушатані, ледве живі, як то кажеться, можуть повиламуватись ті. Їх треба знімати, щоб плату витягнути. А от. Тобто, в мене таке враження, динамік, опять же, такий тонкий, свій, як то кажеться, ну, не стандарт, не такий, як ставили кругом. Тобто завод мав можливість, мав якийсь експериментальний цех, чи як то називається, де він мав можливість випускати собі, ну, під себе, під свої прилади, під свою техніку відповідних розмірів деталі. Ну, тобто свої деталі. Ну, так мені здається, бо то явно так мало хто робив. От бачите, екран двосторонній, звідси і звідси. Тут закривають і тут закривають. Ну, вон там, якщо бачите, видно його. То як для сувенірного занадто круто. От так він працює. Чисто, гарно.
Spojená svojou minulosťou.
Дуже багато станцій приймає в СВ діапазоні.
Ну а тепер хочемо запропонувати вам декілька правил ефективного спілкування.
Навіть Україну.
Ну,
Cresce
Дуже багато. Станція на станції.
Mai slabe weekenduri din cariera sa.
Ну, правда, то на вулиці.
Prima parte a calificărilor.
В хаті стільки нема. Звук. А, ну це максимальний, бо він від акумуляторів робить, да, трошки тихо. Але він зберігає свою роботоздатність при 2 вольтах.
Számos quadró magnók is, szóval az úgy eléggé macerás volt, és volt a keverős, aki a keverő.
Verstappen îl va lega pe cel de-al cincilea consecutiv.
Дякую за перегляд.
Duminica viitoare se va